Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Токмак. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи якісь перепони, перешкоди, що заважає звільнити Токмак, які у росіян плани щодо Токмаку? Дуже швидко буде звільнятись Токмак. Це буде мирно. Рашисти будуть змушені виходити. В них буде дуже сильна нестача фінансів, грошей. От, і не буде постачання у рашистів. Вони зараз дуже сильно маніпулюють, брешуть, залякують. Насправді все дуже погано в них. Одвертаю повністю росіян, заперечую весь негатив, одвертаю, відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію Токмака. Більше не можуть люди отримають допомогу якомога швидше. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив, убираю. Є провокація, провокують дуже сильно, щоб Токмак агресивно звільняли. Ні. Військові України не будуть ну, на Токмак йти, фронт не буде там фронту. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, звільні, звільні, звільнити від росіян Токмак без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України, де буде повністю деокуповано Токмак. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю, відсікаю на віки вічні росіян. Більше не можуть чіпати українців. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, деокупувати Токмак. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити Токмак від російської окупації. Поверніть по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, гвалтування, катування. Все, що б не робили рашисти із нашими людьми, українцями в Токмаку, прошу повернути їм, тим, хто робив, хто знущався, по Верховному суду все назад іде до них. Буде так, буде так, буде так. Повертаю.
Відвертаю росіян від Токмаку. Буде. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Буде нарешті деокуповано Токмак. Буде так. Дякую за увагу.